Усім привіт! В моїх руках захищений смартфон Hotwav T7s, який ви можете виграти, адже його я буду розігрувати серед своїх підписників. Точніше, навіть не цей, а ось цей, новий, повністю запакований. І так, ця модель дуже проста. На старті продажів на Aliexpress цей апарат будуть пропонувати трішки менше, ніж за $100. Тому кому цікаво, посилання на Aliexpress в описі залишу. А щодо умов розіграшу, то просто треба бути підписаним на канал і написати під цим відео, яке ви зараз дивитесь, будь-який коментар стосовно даного смартфону. І 9 березня о 19:00 в неділю я зроблю коротку пряму трансляцію, де ми рандомайзером розіграємо серед коментаторів новий смартфон Hotwav T7s. І ще важливий момент, не забудьте відкрити свої підписки на YouTube, щоб я міг перейти, подивитись, чи ви підписані, і тоді я з вами зв'яжусь уже і вишлю вам ваш новий смартфон.
Ось так виглядає версія в зеленому кольорі. Якщо дивитись прямо, то він просто звичайний чорний, але якщо почати повертати, то ви побачите, що насправді він зелений. Колір дійсно цікавий і виглядає, як на мене, супер. Оце от поєднання, що під різними кутами ви бачите різний колір смартфону, ну, нестандартно, цікаво, хай буде. Коротко по комплектації давайте пройдемося. В моєму смартфоні було захисне скло, також тут кабель-блок для заряджання, ну і інструкція, скріпочка. Тут, в принципі, все стандартно. Вага цього смартфону трошки менше 300 грамів, 292, а товщина корпусу 13 мм. В руці насправді смартфон сидить чудово, я можу повністю його обхватити, торкаючись пальцями ось так. Користуватися одною рукою в принципі можна, але смартфон не те щоб маленький по загальним габаритам, по периметру дисплея. Для мене трошки незвично те, що кнопки гучності тут знаходяться з лівої частини, кнопка блокування сама ось тут знаходиться справа. І так вона видає зайві звуки. Залізо об залізо тут треться і трошки воно дзищить. Камера у нас знаходиться фронтально в каплевидній вставочці, так як бюджетний смартфон, у більшості з них буде саме таке рішення. А що стосується інших модулів, які є на корпусі, то їх небагато. Знизу під заглушкою знаходиться у нас Type-C, також поруч мікрофон, динамік один і кріплення для ремінця. Зверху тут нема нічого, крім додаткового мікрофону. А от позаду знаходиться отака от вставочка з камерою, як на мене, виглядає непогано, погодьтесь. Стандарт захисту тут IP69K, але дивно те, що задня панель тут пластикова. Оце все це пластик. Гума є лише ось тут, на кутах, знизу та зверху. Ну і все. До речі, борти над дисплеєм, звичайно ж, виступають, як і у будь-якого захищеного смартфону.
Якщо говорити про технічну частину, то тут не те, щоб є чим вас здивувати, радше навпаки. Про що говорити, тут навіть NFC немає. Цей смартфон, він і задумувався як найбюджетніший, і виробника в принципі це вийшло, але чи багато людей зможуть ним повноцінно користуватися і задовольняти всі свої потреби? Ну, не знаю. Хіба що вам треба максимум це подзвонити зі смартфону і написати щось в телеграмі.
Щодо швидкості роботи цього смартфону, то працює він не супер швидко, відчувається, що це бюджетна модель, а як по-іншому, адже процесор тут MediaTek MT8788. Причому тут всього 4 ГБ оперативної пам'яті. І якщо ви простий користувач, який не буде ганяти ігри або якісь тяжкі додатки, то в принципі цих 4 ГБ вам точно вистачить. Не треба думати, що це якось сильно вплине на те, що система вас буде глючити. Абсолютно ні. 128 ГБ постійної пам'яті також встановлено. Акумулятор, правда, невеликий, ну ви зрозуміло, тому що і габарити корпусу невеликі. Акумулятор тут на 6200 мАч. Більше ніж на добу використання цьому смартфону реально вистачає. От дійсно не вистачає цьому смартфону лише NFC. Тоді реально можна було б радити цей апарат взагалі всім, хто шукає щось бюджетне. Але якщо подивитись на конкурентів, то за плюс-мінус ті самі гроші можна при бажанні знайти моделі, які будуть з NFC. Щодо того, як система реагує на ваші дотики. Ну, давайте ми зараз трошки подивимося, як в реальному використанні ви будете відчувати цей смартфон. От, наприклад, заходимо на YouTube. По-перше, ви бачите, що завантажується він трошки довго. Ось такі от у нас невеличкі мікрофрізи під час перелистування стрічки. Вони не сильно критичні, до цього можна просто звикнути і їх просто не помічати. Я розумію, що так воно може бути. Ось у нас офіційна сторінка компанії Hotwav, зараз провантажиться. Полистаємо ще трошки її. От бачите, трошки фрізить. Якісь затупи, звичайно ж, є. Смартфон не встигає вивозити всю графіку, всю анімацію, яка є на сайті. Ну от так от. Якщо для вас це не критично, тоді, звичайно ж, можна брати. Але в цілому виглядає смартфон і працює як звичайний бюджетний апарат, від якого не треба вимагати чогось надзвичайного. До речі, щодо ігор. Зараз ви бачите, наскільки довго завантажується у нас гра. І це один із головних мінусів, як я вважаю, слабкого заліза. Тобто, в цілому, продуктивності смартфону вистачить для того, щоб грати в цю гру, і зараз я вам це продемонструю. Але якщо говорити про те, як завантажується, які там мікрофрізи в меню, то це все тут, звичайно ж, присутнє. А тепер безпосередньо до гри. Заходимо в гру і дивіться, як воно буде працювати. А працювати буде абсолютно нормально. Єдине, що так, вантажиться трошки довго. Ну, ось, будь ласка, анімація працює нормально, ніяких фрізів тут немає. Тобто, от таке щось простеньке, так, можна грати без проблем.
Тепер про дисплей коротко. Це, звичайно ж, IPS-матриця із базовою частотою оновлення в 60 Гц. А нічого іншого в цьому сегменті і не варто було очікувати.
Діагональ цього дисплею 6,52 дюймів. І зразу скажу, чи викликає він у мене відразу? Ні, не викликає. Я пам'ятаю, років 7 назад були смартфони Lenovo, та не тільки Lenovo, які коштували там 1400 гривень, 1500, так в них було TFT матриці ще й досі. От ті смартфони — це просто жах, тому що ти дивишся отак, все, в тебе вже нічого не видно, все чорне. Тут же повноцінна IPS-матриця. Роздільна здатність у неї HD+, на жаль, щодо додаткових налаштувань тут немає абсолютно нічого. Наприклад, налаштування кольорів, налаштування частоти оновлення, тут такого нічого немає. Це сама проста IPS-матриця. Щодо кутів огляду, Як бачите, вони присутні, не сказати, що прям нічого не видно під великими навіть відхиленнями. Тобто в цьому плані нормально. Але якщо говорити по кольорам, то звичайно ця IPS-матриця трішечки буде програвати топовим або навіть середньоціновим смартфоном від бренду того ж самого Hotwav, або навіть якщо говорити про інші бренди, про які ви знаєте, що я часто говорю. Ну ось вам, будь ласка, зображення з YouTube. І кути огляду нормальні, і чіткість нормальна, передача кольорів також більш ніж нормальна. Хоч смартфон і бюджетний, але зараз дійсно важко знайти смартфон, хоч за 80, хоч за $100, де буде прям жахлива картинка. Ну, зараз вже насправді такого то й немає.
Щодо знімання фото та відео, то за це в смартфоні відповідає основна камера із роздільною здатністю 21 мегапіксель. Що тут говорити? Приклади я вам покажу, як фото, так і відео, але ж ви самі розумієте, що смартфон коштує $100.
А що ж у нас вміє камера? Ну, по-перше, що мене дійсно порадувало, те, що автофокус тут не гальмо. Він працює нормально, більш-менш, фокусує чітко. Щодо відеозапису, давайте я вам покажу налаштування. Звичайно ж, це Full HD роздільна здатність, лише 30 кадрів на секунду, ніякої стабілізації, нічого, як бачите, по налаштуванням тут такого немає. Щодо режимів, вони у нас всі винесені зразу в меню, це у нас панорама, нічна зйомка, режим відео, фото, режим б'юті і портрет. Все, більше нічого зайвого тут, бачите, режима додатково тут немає. Тобто їх насправді тут небагато цих режимів. Мене дійсно приємно вразило те, що цей смартфон під час запису відео нормально відносно пише звук, тому що навіть деякі флагмани від інших брендів пишуть його гірше. Одним словом, камера то бюджетна, ніякої прям супер різкості тут не буде в фотографіях. Дивіться приклади, фото та відео і оцінюйте їх самі.
Hotwav T7s. Пройдемось трошки, подивимось, як знімає відео на ходу цей смартфон, бо стабілізації ж тут немає в цілому. Трошки желейність я бачу, ну але це бюджетний смартфон, нічого іншого від нього, в принципі, то я й не очікував.
Тож, як бачите, це найпростіше, що можна зараз купити із бюджетних захищених смартфонів. І, як на мене, єдиним плюсом даного смартфону є його дизайн, особливо в зеленому кольорі. А я нагадую вам, що виграти цей смартфон можна, взявши участь у розіграші. Умови на початку відео я проговорював. Підписуйтесь на канал, друзі, будемо на зв'язку. Бувайте!